Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». дві тисячі двадцять четвертий рік йде до завершення, тож ми вирішили поцікавитися, яким він був для волинян та що вони очікують від дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож ми йдемо питати. Ну а ви не забудьте підписатися на наш ютуб канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого. Опишіть, будь ласка, свій дві тисячі двадцять четвертий рік, яким він був для вас?
Матюкатись можна? Ну, якщо чесно, не з найкращих.
Тоді нічого цікавого.
Ну, по суті, початок був непоганий, середина теж, але закінчення щось
Дуже фатально.
не то, що фатальне, просто, як вам сказати, дожити би вже до наступного року і все.
Які ви...
Сподіваємось, в наступному кінчиться вже війна.
Ну, та, звичайно, ми надіємось.
Які у вас очікування?
Очікування від чого? Від на наступний рік?
На наступний рік.
Господи, <laughs> я не знаю, молитися вже чи що. Ну, чесно, ну дай Бог, щоб просто вже морально важко. Хоча, ну, ми прекрасно розуміємо, що ми на заході України, ми в безпеці.
Угу.
Ем, початок війни я жила у Львові.
Угу.
Ось переїхала, ну я не живу тут, я тут у вас е, в гостях, та, можна так сказати. О, але е, ну, тут спокійніше, ніж у Львові.
Угу. А давно ви вже тут?
Набагато.
Давно в гостях.
В Луцьку? Ні, сьогодні приїхала зранку, та буквально на сьогодні, завтра я вже їду назад. Та так погуляти, побувати в вашому прекрасному місті.
Я також в гостях тут.
Діти повиїжджали за кордон. Пенсії маленькі, все подорожчало. Що, весело жити? Ні.
Ну, є, можливо, є й приємні якісь моменти.
Да, немає ніяких таких приємних. Свято не свято.
Угу.
Да й все. О, приємне, Усік виграв.
От і все, нас всі приємно.
Да.
А що очікуєте на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Не знаю, аби війна кінчилась.
Як для всієї України. Ну, але взагалі з надією. Все рівно надія є, це добре.
Які очікування на наступний рік?
Миру хочеться, ото і все.
Ну, кін... кінця війни, напевно, то найбільше бажання у всіх.
Миру, миру,
Найбільше.
перемоги.
Дуже поганий рік, мені не подобається. Не можу дочекатися, коли він закінчиться.
А які вас Які очікування на наступний?
Може, дай, дасть Бог, буде легше трошки і спокійніше. І Путін мре.
Важкий рік. Війна, нема настрою такого.
А які у вас очікування на наступний?
Хочеться дуже миру. Миру, миру.
Обов'язково таки буде.
Хорошо все було. Не стріляли.
Все добре.
Угу.
Не громили. Всі живі, здорові, їсти є, вдітись є, що треба ще.
Угу.
Все добре було. Працювали та й все.
А які ви- от у вас очікування, бажання на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Щоб війна закінчилась, це саме перше. А далі Бога просити, щоб було все добре. І все. І благодарити, що їсти є, і вдітись, то все є. І довольні всім. Тільки війна страшна, більш нічого не страшне.
А з поганими словами.
Без поганих.
Без поганих ні.
Україна страшно мучительно, корупція, все, дуже важкий рік. Дай Боже, що тому було легше, але це не тільки наше, це зовнішні наші друзі і вороги будуть старатися. І дай Боже, щоб краще було.
Приємні моменти. Зараз хожу на водіння. Ну, в цьому році не здам, але мрію в наступному здати і бути впевненим водієм уже.
А загалом, що очікуєте від дві тисячі двадцять п'ятого року?
Перемоги. Найбільше очікую перемоги. Я думаю, це <clears throat> найбільше бажання всіх українців. Тільки перемоги, миру і здоров'я всім.